У садочку біля річки біленька хатина. В тій хатині чорнобрива молода дівчина. Щовечора, як зіронька до місяця сходить, молоденька дівчинонька в садочок виходить. Тож виходить одна з хати у ясну нічку, а тим часом козаченько перепливе річку. Як прилине к бережечку, човничок прив'яже, уклониться дівчиноньці, добрий вечір, скаже. По садочку собі ходять, за руки візьмуться, розмовляють та радяться, коли поберуться. Ой, коли ж ми поберемось, дівчинонько роже? Восени, козаченьку, як Бог нам поможе. У коханій розмовоньці швидко ніч проходить, блідне місяць, гаснуть зорі і сонечко сходить. Сіда хлопець у свій човник та бере весельце. Стиснув ручку, махнув веслом. Прощай, Ксеню, серце! Осінь наступає, літо минає. Вже за дівчину козак не дбає, вже старостоньки скрізь розходжають. Ксенину ж хату вони минають, ідуть до сусіда у новую хату, сватати його дочку багату. Чує Оксеня смутну новину, що свата милий іншу дівчину. Рушнички шиті лежать у скрині, вже не клопочуть вони дівчині. В журбі та тузі тиждень минає, по селу ж ходить та молодая, у кожну хату вона вступає, на дівич вечір дружок збирає і до Оксені заходить у хату, тож на весілля її прохає. Згодилась, прийде, хоч тяжко дуже, вдасть перед милим, що їй байдуже. Молода веселая виходить із хати, смутна Оксеня випроводжати. У суботу молодої та великий збір, тож сходяться подружечки до неї у двір. Старша дружка жалібної почина співать. Виспівує, а на очах слізоньки тремтять. Червона калинонька, а біленький цвіт. Ох, чи не жаль ж тобі, Галю, молоденьких літ? Ой, час пора отець мати поблагословити. Ой, час пора молоденькій та гілячко звити. І гілячко, і віночок вже вити пора, а іще ж то барвіночку для вінка нема. Старша дружка по барвінок додому піде, бо кращого барвіночку немає ніде. Пішла з жалем дівчинонька та у свій садок, щоб нарвати барвіночку іншій на вінок. Рвучи його, журливою пісеньку співа, за сльозами ледве може вимовлять слова.
Барвіночку мій хрещатий, зелений, дрібний, я ж тебе викохала, хороший, рясний, я ж садила, поливала тебе навесні. Я ж думала, на віночок здасишся мені. Здався тепер, барвіночку, не мені, другій. Бодай би зусох зов'яв би, барвіночку мій. Тож нарвала барвіночку та звела вінок. Походила по садочку, на річку пішла, подивилась у водицю на личко своє, тихо-тихо промовила: Горечко моє, врода моя хорошая, нащо ти цвітеш? Без доленьки на сім світі марне пропадеш. Забув мене мій миленький, іншу полюбив. І навіки мою долю та й занепастив. Тож він завтра із другою піде під вінець, а я собі під водою знайду вже кінець. Промовила теє слово, стала на горбок. Нема, нема дівчиноньки, лиш пливле вінок.